Цей день пам'яті та примирення в ХНАДУ ми присвячуємо всім захисникам України, героям-патріотам, що захищали рідну землю від ворогів. Весна іде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої. Весна йде квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красно, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів. І Другу світову ти пам'ятаєш, як падали солдати на полях, як справжні патріоти захищали свою країну в тих страшних боях. З 39-го все починалось, і всі стали на захист, а життя його найкращі хлопці віддавали, щоб вибороти дітям майбуття.
Добрий день, шановні керівники, викладачі, співробітники і студенти нашого мужнього університету. 8 травня 2023 року наша країна вшановує День пам'яті та примирення. День пам'яті – це не просто частина історії. День пам'яті – це наша совість, біль і наша гордість. Пам'яті наших дідів і батьків, пам'яті вічно молодих солдатів і офіцерів, що мужньо боролися з ворогом і перемогли. Пам'яті тих, хто поліг смертю хоробрих. Пам'яті усіх, чиї серця опалила Друга світова війна 1939-1945 років і російсько-українська, повномасштабна, яка почалася 24 лютого 2022 року, присвячується цей день.
Історія, на жаль, знов повторила страшний урок, розриви бомб, гармат. Війна, війна, та що ж ти наробила? Лежать солдати молоді в могилах, лежать дівчата, знов, на жаль, лежать. На цвинтарях буяють різні квіти, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Герої такі не вмирають, вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі й на рідній землі. Дар'я Майстренко, студентка дорожньо-будівельного факультету і учасниця художньої самодіяльності студентського клубу, важко переживала події нової війни і написала монолог «Головна відмінність – правда». Слухаємо уважно.
Я українка.
Я знаходжусь на своїй землі, в своїй країні. Мене не потрібно рятувати. Єдине, чим ви можете допомогти, це піти геть. Мені 19 років. В мене є сім'я, рідні, кохана людина. Я звичайна дівчина, яка нічим не відрізняється від вас. Але дещо відмінне в мене все ж таки є. І я не боюсь говорити правду. 24 лютого 2022 року стало початком кінця. З цього дня в Україні почалась справжня зима. Моє місто витримало 30 безжалісних днів в окупації. З першого ж дня в нас з'явились окупанти. Через місто їхали колони ворожої техніки, солдати виганяли людей з їх домівок та заселялись там. Обстрілювали з градів інфраструктуру та беззахисні помешкання. 2 березня 2022 року було нанесено два ракетних удари поблизу мого будинку. Невже це схоже на воєнну базу? 13 березня 2022 року в мій двір влучив снаряд. Невже це стратегічний об'єкт? Половина міста зруйнована. Все, що було таким дорогим для нас, зруйновано. Ми жили без світла та води. Як вони можуть називати себе визволителями, коли бомблять з танків лікарню та мінують кладовище? Я не можу назвати їх навіть людьми. В них немає нічого святого. Більшість з цих людей в один голос кричать: «Де ви були 8 років?» Мені було 11. Я плела сітки на танк і віддавала свої іграшки. І що ми маємо в кінці? Сльози матерів, крики дітей, плач коханих, знищені будинки, лікарні, школи. Це все залишиться на ваших руках, на вашій совісті. Я вірю в перемогу, я вірю в мир. Наші хлопці знають, за що тут стоять, і поки вони там, я вірю в Україну. Слава Україні! Героям слава!
Мільйони людей забрала Друга світова війна. Це важко навіть усвідомити і осягнути. Смерть однієї людини – трагедія. А коли гинули мільйони, загиблим не болить. Це у живих продовжують кровоточить рани. У ветеранів, яких майже не залишилось, але вони втратили своїх друзів, однополчан, рідних і близьких. У рано посивілих дітей війни, які не побачили своїх батьків і пережили справжнє пекло війни. У нашої України, яка втратила найдорожче, найкращих синів і дочок своєї країни. Викладачі і студенти нашого університету теж пішли на фронт у 1941 році, сміливо захищати свою батьківщину, свій Харків, свій університет. На превеликий жаль, у нас немає точної кількості студентів і викладачів, які пішли на фронт, які гинули в роки війни. І це була б неповага до інших, якби ми показали світлини одних і не показали світлини других героїв. Але про двох із них я все-таки розповім.
Це Климець Борис Йосипович, який зі студентської скам'ї автомобільного факультету пішов на фронт. І Вержбицька Зоя Миколаївна, дорожньо-будівельний факультет. Вони повернулися з фронту до ХАДІ, поранені, але живі. Почали допомагати відновлювати інститут, вчитися професіям, танцювали, щоб поранені ноги могли функціонувати нормально. І одружилися. Зоя і Борис, який потім став старшим викладачем, кандидатом технічних наук, це бабуся і дідусь Олега, звукооператора нашого студентського клубу. А в цьому році їм обом виповнилося б 100 років. У багатьох ветеранів Другої світової війни, яких, на превеликий жаль, вже немає, була б така дата – 100 років. 1923-2023 роки. Світла їм і вічна пам'ять.
Багато матерів наших студентів, викладачів та співробітників не дочекалися своїх синів, що віддали життя за наше теперішнє та майбутнє.
Вічна пам'ять нашим ветеранам та загиблим героям Другої світової війни. Хвилина мовчання.
Хвилина мовчання.
Владислав Таран, студент дорожньо-будівельного факультету і учасник художньої самодіяльності студентського клубу, перейнявся піснею, що не залишить байдужим нікого. Називається вона «Степом, степом». Присвячується усім патріотам України. Щороку навесні напередодні святкування Дня Перемоги лунають по всій Україні ці проникливі слова, які беруть за душу кожного. Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом обрій затягло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село.
Справжнім пісенним реквіємом українського народу стала пісня «Степом, степом» і принесла славу та любов мільйонів слухачів її авторам – поету Миколі Негоді та композиторові Анатолію Пашкевичу.
Черкаському письменнику і поетові Миколі Негоді довелося самому битися з фашистами. Він був одним із молодших бійців і розвідників. Йому було усього 13 років.
Коли писав нові рядки для пісні, він бачив перед очима картину, як військо відступає, жінки жнуть в полі жито, знаходять загиблих. До глибини душі торкають слова: «Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном».
Ця пісня звучала біля братських могил в різних кінцях нашої країни. А зараз прозвучить у нашій залі у виконанні
Владислава Тарана. Зустрічайте!
Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом обрій затягло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита. Степом, степом поросли берізки, степом, степом сонце розлилось, степом, степом стали обеліски, а кругом розлив колос. Степом, степом стали обеліски, а кругом розлив колос.
Степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном.
Ми не повинні забувати ту війну, щоб не допустити іншої. Так ми говоримо завжди. Але і сьогодні цвітуть маки на грудях наших героїв, що захищають східні кордони Донецької і Луганської областей. Під час воєн гинуть не тільки ті, хто тримав у руках зброю, гинуть і мирні люди, жінки і діти. Загинули і наші студенти, і викладачі ХНАДУ. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Проте як жаль молодих, світлих, прекрасних воїнів-захисників України. Герої не вмирають, вони повертаються на небо.
Скарга Олег Олександрович, механічний факультет. Момотов Андрій Васильович, механічний факультет. Бовін Єгор Олександрович, дорожньо-будівельний факультет. Бондаренко Роман Миколайович, дорожньо-будівельний факультет. Ольховський Ігор Андрійович, дорожньо-будівельний факультет. Сазанюк Олена Васильівна, факультет управління та бізнесу. Русіновський Вадим Миколайович, факультет управління та бізнесу. Халапов Веніамін Рафаелович, дорожньо-будівельний факультет. Королевський Дмитро Вячеславович, механічний факультет заочний. Антонов Артур Андрійович, механічний факультет заочний. Сильченко Микола Миколайович, молодший сержант НГУ, батальйон спецпризначення «Донбас».
Про нашого молодого, красивого, веселого, талановитого і розумного старшого викладача кафедри автомобілів хочеться сказати окремо. На превеликий жаль, в часовому просторі ми маємо тільки декілька хвилин для розповіді про нього. А насправді про Миколу Миколайовича Сильченко можна розповідати довгі дні і ночі. Він як космос, неосяжна людина.
Він дуже любив батьківщину. Коли дружина питала його, де б він хотів жити, завжди відповідав: в Україні. За півгодини до загибелі Микола заїжджав до батьків, бо вони в той час проживали у прифронтовій зоні. Йому зателефонували командири та відправили на бойове завдання, з якого він вже не повернувся. Коля дуже любив своє рідне село. Казав, що коли батьки покинуть цей світ, він переїде жити туди. Так, на жаль, і сталося, але вже назавжди. Микола дуже любив свою сім'ю, і маму, і тата, а особливо дружину і дітей. Родина завжди була для нього на першому місці. Погляньте на ці фотографії, які вони зворушливі. На момент загибелі Миколи донечці Олі було всього 2 рочки, а синові Вані – 3.
Хтось скаже, що лікує час. Спитайте матері, що втратила дитину, або дружину, ту, що плаче без упину, а ще у тих, хто найдорожчих втратив. Вони розкажуть, що такого не буває, що рани ті доскону їх не заживають, болять так сильно, що аж хочеться кричати, на місяць вити, якби ж тільки знати, як відвернути ту останню мить. Час не лікує, ні, і так воно болить, і біль той не стихає ані за місяць, ані за два, ані за рік. Вони живуть, і тільки одні вони знають, що їм вартує прожити день без тих, кого чекають, і люблять сильно так, і пам'ятають. Вони вам скажуть, чи лікує час.
Діти дуже сумують за татом. Вони знають, що він тепер завжди поруч з ними, на небі. Миколу ніхто не замінить. Немає навіть такої людини, яка б стала з ним поряд. Слова дружини Валентини. Послухайте уважно такі щирі і зворушливі слова Валі.
Добрий день. Мене звуть Сильченко Валентина Олегівна. Я дружина загиблого Сильченко Миколи Миколайовича. Завдяки Миколі Миколайовичу було стримано наступ через міст в місті Ізюм під авіаударами, під постійними обстрілами. Сильченко Микола Миколайович мінував міст через Сіверський Дінець в місті Ізюм і підривав його. Після того, як був Авіанальот на місто Ізюм. Танки підійшли до мосту і почали стріляти по їх позиціям, по будинкам цивільних людей. Микола Миколайович вискочив з підвалу, приєднав машинку для підриву і підірвав міст, ризикуючи своїм життям. Він затримав цих окупантів і не дав їм пройти далі. Я прошу всіх підтримати петицію, яку я створила на річницю його загибелі, про присвоєння йому Героя України посмертно.
Дуже хочеться, щоб наш колектив зібрав 25 тисяч підписів, щоб і університет, і дружина, і діти, і батьки знали точно: Микола Миколайович Сильченко – справжній герой України. Підпишіть, будь ласка, якомога скоріше. Посилання на петицію в описі під цим відео. На жаль, війна забирає кращих із кращих. І яку високу ціну ми сплачуємо уже зараз за майбутню перемогу. Тож наше завдання – ніколи не забувати про події цих літ і передавати майбутнім поколінням. Саме тому травневе повітря дихає двома датами. Ми пам'ятаємо День перемоги 9 травня, але не забуваємо і 8 травня – День пам'яті та примирення. Є велика надія у кожного солдата повернутися живим додому, щоб його чекала кохана жінка або дружина, і щоб він зміг їй зателефонувати. І просте, хвилююче задати питання: то як же ти? Саме таку пісню дарує нам наш улюблений співак, поет і композитор, без якого ми вже не уявляємо наших торжеств. Це Олександр Кварта. Слухаємо його нову пісню.
Наша любов на відстані, камери мегапікселі, селфі свої ми постимо у віртуальнім просторі. Знову ефір з розмовами, зустріч за моніторами, ніч розряджає гаджети, аби спитати, як же ти, то як же ти? У темряві одна, сидиш біля вікна і дивишся у небо, то як же ти? Виходиш на зв'язок до всіх моїх думок, які пливуть до тебе. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, На-на-на-на-на-на-на-на-на. Має велике значення кожне онлайн побачення. Ти поділись печалями, поки ще є у чаті ми, у будь-якому просторі, тільки Wi-Fi у доступі. Знов розряджаю гаджети, аби спитати, як же ти, то як же ти? У темряві одна, сидиш біля вікна і дивишся у небо, то як же ти? Виходиш на зв'язок до всіх моїх думок, які пливуть до тебе. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, на-на, то як же ти? На-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на-на, то як же ти? У темряві одна, сидиш біля вікна і дивишся у небо, то як же ти? Виходиш на зв'язок до всіх моїх думок, які пливуть до тебе, до тебе, до тебе. То як же ти?